Привіт! Сьогодні ми приділимо увагу нашій носогубній зоні. Спочатку ми зробимо самомасаж на поверхні. Ми будемо від горбинки носа і крила носа вичавлювати тканини вперед, роблячи валик ззовні, який ми начебто його вичавлюємо від зубів та від ясен. І ще додаємо рухи такі, як начебто ми щось солимо. Ми розслабляємо м'язи, які піднімають крило носа та верхню губу. Вони стискаються, і нам потрібно перетин цих м'яз розім'яти, зробити м'яким, щоб там не було гіпертонусу та спайки. З іншого боку, можна навіть допомагати крильце носа відтягувати від ясен. Кожен рух масажний повинен бути свідомим. Будь ласка, ваша присутність обов'язкова з кожним рухом. Не робіть, аби зробити. Це не так довго, це не так небагато забере часу. А, будь ласка, кожен рух свідомий, повільний. У нас є ціль розслабити зону напруги. Не забувайте додавати ще соління, витяжіння вниз, бо м'яз скорочується, напружується, скорочуючись вверх, витяжіння вниз і ще рух, начебто ми солимо, перетираємо шари одні відносно одних. Після такого самомасажу ми додаємо вправу. Вправа номер 1. Ми будемо опускати верхню губу донизу. Бажано робити це з видихом. 3. Ніяка інша зона не напружується. Тримайте нижню частину обличчя. Дивіться на себе в дзеркало. Кожен рух, кожен рух і кожну дію ми робимо свідомо. Нам потрібно витягнути те, що скорочується. Можна додати навіть пальчиками витяжіння. Якщо у вас тут є напруга, то краще розслабляти напругу знизу, ніж допомагати, тому що тут можна теж нашкодити, якщо напружувати нижню частину обличчя. Після цієї вправи ми зафіксуємо губи пальчиками. І будемо надувати щічки. І трішечки верхню губу, щічки в сторони.
І трішечки вперед. Для того, щоб повітря трішки розгладило носогубну зону. Між зубами у вас невеличка відстань 4. Кожен рух ми робимо свідомо 5. Не для того, щоб просто його зробити, а свідомо, відчуваючи натяжіння, не поспішаючи 7, 8, 9. Тримайте пальчиками губи. Повторюємо вправу номер 1. Опускаємо верхню губу по зубах, по яснах вниз, витягуючи м'язи, які піднімають губу та крило носа наверх. Свідомо, з витяжінням. Не напружуємо нижню частину. Ось так ми робимо. Не ховаємо губу за зуби. Це інша вправа. Просто вчимося витягувати м'язи леватори, опускаючи губу вниз. Голова при цьому на місці, маківка тягнеться доверху. Робимо все спокійно, свідомо. Ваша свідомість присутня з кожним рухом. Робимо конячку, розслабляємо за рахунок вібрації їх м'язи. Так. І тепер зробимо останню вправу, це витяжіння губ вперед. М'яко натягуємо долоньками тканини від центру до периферії, м'яко, не сильно, відкриваємо рот. І бачите, широка буква О, літера, вибачте, і ми тягнемо губи м'яко вперед. Ручками чинимо трішки опір. Без напруги, не гублячи увагу свого тіла, м'яко, повільно і свідомо, ну і обов'язково із любов'ю до себе. Бережіть себе і до зустрічі на новому занятті.